Привіт, мої хороші, привіт, мої любі. Давайте порозмовляємо на таку цікаву тему про шлях, дорогу, як знайти правильну в власному житті. Ну, хочу розповісти вам свою історію, таку невеличку, яка відбулася зі мною. Ну, в моєму житті, можливо, комусь вона дасть якусь пораду. Ну, можливо, щось цікаве ви дізнаєтесь і візьмете для себе щось корисне, звісно, не лише цікаве. Ну, як зазвичай, я ходила на роботу, сподівалася на гарну зарплату, ну, щоб підвищення було по роботі, тобто і доплати, звісно. Ну, тобто, як всі звичайні люди, намагалася знайти гарну роботу, продвигатися по роботі вгору і, звісно, оклад щоб збільшувався. Ну, тобто, все це зводилося до того, щоб заробляти більше грошей, тобто більше їх мати, і, здається, будеш мати більші можливості, і ось будеш жити, ну, як кажуть, в своє задоволення ніби. Ну, тобто будеш мати все те, що хочеш, що бажаєш. І так я йшла до цієї мети. Тобто працювала я бухгалтером, ну і, звісно, я вчилася одночасно. Ти що робиш? І підвищувала свою кваліфікацію, сподіваючись на все більше і більший оклад в результаті здобути. Ну, тобто, тяглася до більш вищої посади. <clears throat> Але це настільки морально виснажувало, що здавалося, що організм ось-ось, ну і ніби втомиться і здасться. Як це відчувалося? Постійна втома, головні болі, небажання йти на роботу, зазвичай це в людей таке є. Ну, щось не таке, щось не хочеться туди йти, тобто постійні втоми. І це тривало, ну так, немалий проміжок часу, але все ж, ну, ніби Трішки продвигалися по роботі, і оклад трішки збільшувався, але в результаті цього збільшувалась і напруга, тому що збільшувалася робота, а організм все більше і більше виснажувався. І ось, видно, прийшла така критична точка. Ну, це ми бачимо все на фізиці, що потрібно вже було з цим, ну як, видно, щось робити. Але ми, як зазвичай, звертаємо на це пізну увагу. Але в моєму випадку відбулося як? Ну, це звичайно фізично, що виснаження дуже було. Але я хочу розповісти більш поглибленішу інформацію, яка відбулася на внутрішньому, ну як сказати, моєму відчутті на духовному рівні ніби. Одного разу приснився мені сон, ніби мені розповідали: ось дивись, це ніби офіс твій, тобто ти займаєш ту посаду, до якої ти прагнеш, яку ти хочеш. Ось бачиш, ти тут її будеш отримувати, ти цього доб'єшся. Ось твої підлеглі, тобто колеги, які будуть з тобою працювати, які будуть виконувати ті дії, які потрібні для допомоги, ну, у твоїй роботі. Тобто будуть тобі допомагати. І ти зможеш купляти собі все те, що ти хочеш, те, що ти раніше не могла собі, наприклад, дозволити або рідко дозволяла. Ти будеш це мати, але з умовою того, що ти будеш почувати себе в душі, тобто всередині себе порожньо. Не буде тих людей з тобою, яких ти любиш, які близькі твоєму серцю, навіть не тільки рідні, а й знайомі. І я так задумалася і не зрозуміла, чому. Чому ж так може відбутися? А потім, ну, на фізичному рівні, як це можна уявити? Ну, зразу тоді прийшло відчуття, що якщо ти хочеш залишатися на цьому рівні, то зовсім інше буде твоє життя. Тобто події у твоєму житті будуть зовсім по-іншому розвиватися. Тобто у нас є лінія життя, але якщо ми не йдемо прямо по ній прописано, тобто долаючи всі перешкоди, негаразди, дивлячись з позитивом вперед, що все найкраще нас чекає, тобто допомагаючи іншим, ну, не даючи себе в обіду, але не мстити іншим, то ми йдемо вірним шляхом. Але ми можемо повернути або направо, або наліво, тобто вибрати інший шлях. Нам дається можливість вибору. І якщо я, наприклад, вибираю цей шлях, то або моє життя зміниться, і я піду раніше із життя, ну, чим планувалось, тобто не тільки можливості у фізичному житті міняються, а й міняється і час твого життя теж. Воно все впливає на це. Тобто ти все одно не йдеш до тих мрій, яких ти мріяла в дитинстві, до тих бажань, до того, що тебе наповнює в душі. Тобто ти не розвиваєш свою душу, ти просто йдеш за фізичним своїм покликом, ну, за фізичним життям. Тобто гарно жити, збагатитися, придбати різні речі. Ну, ось всяке таке. Тобто духовного розвитку нема, і виходить, що немає, ну як, вища енергія не бачить в твоїй душі цього розвитку, тому духовного, тому ось смислу немає довго жити, скажімо так. Ну, ось що було тоді таке відчуття, що я зрозуміла. Але згодом я ще зрозуміла, що якщо навіть не дивитись на те, що я розповіла тільки що, то, звісно, якщо збільшується обсяг роботи, ти все частіше будеш, ну, перебувати на роботі і все рідше будеш перебувати вдома. Тобто ти все менше будеш спілкуватися зі своїми рідними, близькими. Тобто, якщо збільшується навантаження, збільшується обсяг робіт, в результаті, звісно, збільшується обсяг винагороди, тобто зарплати, але ж і зменшується обсяг вільного часу, який ти можеш приділити своїй сім'ї, своїй родині, своєму дозвіллю, тобто якимось розвагам, відпочинку, тобто це все зменшується, зменшується. І ось ніби мене спинили на хвилинку і сказали переосмислити, передумати, ну, всі події, які відбуваються в моєму житті, замислитися, до чого я прагну, що мені дійсно потрібно, і звернути на це увагу, чи я хочу так, чи я хочу так. Тобто, що я з цього вибираю, або, можливо, ще якийсь варіант власний, тому що кожна людина може придумати, ну, свій особистий, так, власний шлях до розвитку. <clears throat> Ну, тобто не лише матеріальний повинен бути <clears throat> шлях, а й духовний. Тому ось така цікава ситуація, такий цікавий сон відбувся в моєму житті, який, ну, згодом, ну, ось буквально сьогодні я його згадала, але з часом я таки, переосмисливши попередні події, я зрозуміла, що він таки справдився. Що якщо людина просто йде фізичним життям, <clears throat> нічим не цікавиться, то воно отут всередині, в душі, воно несе пустоту, тому що ти не втілюєш ні мрії свої, ні бажання, з якими ти прийшов у цей світ. Ти просто проживаєш його фізично і все. І нічого позитивного ти не те, що навіть в своє життя, а в життя оточуючих не приносиш. Тому що ти ніяким чином їм не можеш допомогти, порадити, підтримати. А якщо ти йдеш в додачу ще й духовним розвитком, де ти розвиваєшся, пізнаєш щось нове, намагаєшся інших підтримати, якось допомогти фізично, морально, тобто це духовний розвиток твоєї душі. Тому є в цьому перевага, щоб ти жив довго і, звісно, щасливо. Чим щасливіша людина, тим більше позитиву вона передасть оточуючим, і тим більше буде позитивних людей перебувати, ну, в твоєму оточенні, поблизу тебе, і таким чином буде збільшуватися кількість позитивних людей, їхнього настрою. І так буде змінюватися суспільство на краще. Тобто мислити позитивно, а негатив буде лишатися десь там позаду. А позитив буде процвітати. Тому, в кого є бажання, ну, пропоную замисліться над цим, хто шукає свій шлях в своєму житті, що потрібно замислитися над тим, чого ви хочете не лише фізично, розумово, щоб придбати, щоб у вас було, а що ви хочете для душі. Можливо, хто мріяв, коли малювати, фотографувати, танцювати. Ви можете Просто для насолоди своєї душі можете на танці записатись, хто танцював. Для малювання можете піти на курси малювання, почати самостійно малювати. Ну, тобто почати цей розвиток. Щось немаленького. Я не кажу, що відразу там будете художниками або якимись балеринами чи танцюристами, можливо, там співаками, хто хотів співати. Але ви можете піти на спочатку вдома почати щось, потім якісь курси. Ну, тобто почати потрішки для себе, для своєї душі розвиватися. Хоч якимось чином знайти, ніби не знайти, а стати на ось цей шлях своєї душі. Тому що діти, вони чисті, вони завжди приходять в цей світ із своїми мріями, бажаннями. Тобто це мрії і бажання дитинства, це задача душі, з якою прийшла сюди людина. Дитина ще вона не закрита ось цими твердженнями людей, цими фізичними умовами різними, що ось так потрібно, так не потрібно робити. Вона ще чиста, відкрита, і вона пам'ятає, з чим вона сюди прийшла, тобто в неї є ще ці знання. З часом уже так воно перекривається, тобто дорослі розповідають, так потрібно робити, так не потрібно, так не думай, так некрасиво, так недобре. І з часом ця дитина забуває, що вона хотіла, що мріяла, тобто поклик її душі, який був в житті. І дуже може багато пройти часу, поки вона нагадає, що вона мріяла в дитинстві, і може вже бути, на жаль, пізно, коли вона вже не може цього, ну, ніяким чином втілити в реальність, ну, коли вона вже геть, наприклад, в старості своїй нагадала. Якщо малювати, вона вже, наприклад, руку не може так тримати того пензлика чи того олівчика, вже в неї фізичне тіло цьому не піддається. Так само і танцювати не може, тому при можливості, в кого є можливість, час, ну, аудиторія мене дивиться така, що ще є час пригадати і хоч якимось чином втілити вашу мрію в реальність. Зазвичай ці мрії не є стати мільйонером, придбати там яхти, якісь пароходи, ну, щось таке матеріальне. Це з часом уже до нас приходить. А дитина, яка приходить в цей світ, в неї немає поклику за грошима, за цією матерією. Вона просто хоче кимось бути, тобто знайти себе в житті, заповнити свою душу, свою свідомість ось тими знаннями.
Тобто, якщо людина прийшла, хоче бути, наприклад, вона хотіла літати, бути пілотом, ось їй цікаво це знання, як керувати цим механізмом, які відчуття виникають під час польоту, які відчуття виникають перед тим, як ти виходиш, скажімо, до літака, виходиш на трап. Тобто ось ці всі відчуття, ці всі переживання, тобто ось душа прийшла з цим покликом, і вона хоче цього досвіду, який, на жаль, ну, дуже рідко втілюється в мрії. Ну, також це стосується і різних речей, не обов'язково там літаком. Хто мріяв там машину водити, хто мріяв танцювати, які ще мрії різні є. Ну, в кожного різні, тому якщо, наприклад, ти не можеш бути пілотом, уже твій не дозволяє вік, ти можеш літати, полетіти, наприклад, хоча б на чомусь невеликому, потім збільшувати, ну, розмір літаючого об'єкту. <laughs> Так сказала, ніби якусь тарілку. <laughs> Але, ну, щось таке невеличке, якийсь кукурузник, наприклад, такий невеличкий літачок. Потім можна ось ще на морях, ну зараз, на жаль, не така ситуація, там такий був атракціон, ніби ти летиш, тебе тянуть, і ти летиш ніби над водою. Потім, ну, ось це, хто літать хотів, це основне відчути оцей політ, відчуття цього польоту, як ти відчуваєш. Ось людина, вона відчуває, почувається вільною. В цю хвилину вона відчуває себе вільною. І ось цього досвіду бракує душі у цьому фізичному тілі. Ну, так само і в різних. Тому, кому цікаво розібрати, хто про що мріяв, які відчуття йому не вистачає в цьому житті, який напрямок йому подивитися. Ну, хто б хотів трішки в цьому розібратися, пишіть в коментарях, пишіть у Viber. Ну, пишіть, і ще весь час розповідаю і забуваю сказати також, розповідайте свої сни і будемо тлумачити, будемо розбирати. Тобто є така здібність розбирати сни, тлумачити сни. Ми кажемо зараз, це передавалося по роду, тому Тому є в мене така здібність, вона мені передалася. Тому, кому цікаво, пишіть, будемо розбирати. Чи в коментарях пишіть, чи особисто пишіть. Ну, якщо там нічого такого особистого, то пишіть в коментарі, і комусь теж буде цікаво подивитися, послухати, можливо, якусь отримати підказку. Не лише вам, а ще й комусь іншому. Тому всім гарного настрою і до зустрічі! Бувайте! Пока!